Звісно, потрібні.
Так, потрібні однозначно, тому що іноді виникають труднощі з тим, щоб знайти щось, коли тобі дуже потрібно.
<laughs> Зараз повітряна тривога, Любава, наприклад, зачиняється, не підеш ти в туалет. Взагалі в нас є прям от вбиральні окремі, не в якомусь це, але в них також дуже короткий графік роботи. Ти, наприклад, довше працюєш чи довше десь гуляєш, ти потім ідеш і просто нема куди сходити.
Звичайно, потрібні. Ну, проблема є, то відповідно є і потреба. Я зазвичай працюю в центрі, тому в мене немає необхідності в громадському туалеті.
Думаю, що потрібні.
Звісно, потрібні. Їх же немає. Ну, я далеко не схожу. Ну, вони є на базарі там два. <clears throat> Ну, розчитую, що щоб добігти, до якогось добігти, якщо довго хожу. Да давно потрібно.
Потрібні,
Та, звичайно, потрібні. А куди ж ходити, вибачте, в туалет? Звичайно, потрібні.
В кафе.
В кафе. Потрібні.
Аби їх хтось чистив. Зараз багато кафе, можна зайти, і, тобто немає такої прям трагедії, що нема куди сходити. Все. Якщо будуть громадські вбиральні, то бажано, щоб вони були чисті і дотримувались повністю санітарного стану, не було запаху, там було чисто, не гидко, як це в Європі.
О, звісно, потрібно. Ось айс лати вип'ємо зараз і куди йти?
Десь бігти треба, шукати щось, звісно, треба, обов'язково.
Хай вони навіть будуть платними, але хай вони будуть.
Обов'язково.
Обов'язково потрібні.
Шукаємо.
<laughs> Шукаємо, де є.
Де в кафе, де в банк.
Я пам'ятаю, що десь у нас, отам, де готель Черкаси, аж там у кінці, там <laughs> був один туалет ходили. Оце єдине пам'ятаю, ще молоді були тоді, то це так.